Але наша отака о красота пішла по 100 гривень, бачите? Дивіться, яке красиве. Сорт суперово, дуже мені подобалось. Буду ще садити. Гляньте, яка красота. Дуже красиво. Ну вона є білосніжна, це не так, що вона постійно білосніжна. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу вам трошки розказати, показати про цвітну капусту різних кольорів. У нас тут є така сиренєва, така помаранчева і така зелена. Є ще біла, але біла пізніший сорт. Біла називається, я зараз по сортах пройдуся. Біла називається Алмагро, пізніший сорт. Це у нас зелена Грінсторн, помаранчева Flame Star. Ну а у нас оця крайня, це графіті. Номерна, але це графіті. Там то графіті. І як я обіцяв, ще коли я садив, кидав в касети її, як ми висаджували, на весну я буду небагато, бо я не знаю, як вона, але хочу вам сказати, можна десь в березні, на початку березня кидати в касети, виростити в теплички розсаду. Ну і в березні місяці, кінці там березня, на початку квітня посадити. Якщо навіть захід України, Львівщина, вже отака красота є на полі. Садилася вона під плівкою, під дуги, під плівку. Ну і, звичайно, щоб чистенько було. Ну і підживлення під корінь давалося. Чесно, трошки давалося до, як то кажуть, до достигнення. Зараз нічого не давав. Водичка і результат буквально неділя назад я вам показував, десь були в мене відео, отака була. А зараз, ви бачите, вже має дуже добрий, як то кажеться, налитий вигляд. Не одночасно, звичайно, але є. Що є, то є. По білі не скажу. І я ще хочу сказати вам, що я ще буду зараз, сьогодні у нас 11 червня, я ще вкину в касети, небагато теж, тому що землі немає. По 96 касеті, по касеті я вкину ще капусти. Так як я бачу, що це пізніше, білу не будемо, будемо ми зелену, помаранчеву і сиреневу.
Оті ексклюзиви ми вкинемо. Цю будемо дивитися, як вона по себе. Можна навіть подивитися по стовбурах, по всьому. Вони відрізняються одна від другої. Бачите? Повністю відрізняються. Смакові буде окреме відео. Я сам буду готувати щось, я вам покажу по цьому і скажу, який смак кожної капусти. Це буде буквально, ну, буквально післязавтра я, мабуть, таке відео зроблю. О. А зараз це ми показали, я трошки наріжу, покажу, який вигляд має кожна капуста. Який вигляд має. Хоч непоганий, я возив вже в суботу нашу капусту на ринок. І небагато, але в нас взяли ще й по 100 гривень. Хоч на ринку цвітна вже впала ціна, маленька є. Але наша отака о красота пішла по 100 гривень, бачите. Навіть взяли, щоб хто продає вітрину, прикрасити. І вона на вітрині просто отакий колір робить гарнесенький. Взяти таку, я зараз вирізу, просто зрівняю. От дивіться, яка вроді і малесенькі, ці, а яка вона красива. От вам, гляньте, який яркий, яркий геть колір. Це вона щонеділі, що через неділю вона отака є. Була малесенька і кажу, як, ну во, в об'ємі, оце за неділю. Це дуже добре. Це дуже добре. І зараз я ще знайду одненьку нашу таку сиренєву. Сиренєві трошки, правда, помаліші, але все рівно я. О, є красавиця, а є друга красавиця. От тут ще є гарніша красавиця. Гляньте. Тут і була розсада навіть. Дивіться, які красиві. Дивіться, які красиві. Графіті, сорт графіті. Ай, красавиця, дивіться. Супер, кажу, супер. Суперово, дуже мені подобалось. Буду ще садити. І на другий рік посадю більше. Люди підходять, дивляться, інтересуються, дехто бачив, дехто пробував. Ті, що пробували, бачили, знають, брали. Ну, а ми отакі будемо пробувати завтра на ринку продати. А тепер підійдемо, глянемо, яка вона у нас. Я зараз ще по одній зріжу. По одній ще зріжу. Помаранчеву. О, такі екземпляри. Ну і ще одну зелену зріжу.
Гляньте, яка красота. Гляньте, яка красота. Бачите, дуже красиво. Прямо світофор. А зараз я покажу, як в касети наб'ємо і ще вкинемо собі. Будемо просто дивитися. Я бачу, що це раніше. Тут біла, правда. Біла тільки зав'язує. От можна і подивитися. Но вона є білосніжна. Це не так, що вона постійно білосніжна. Є. Через неділю буде. Можна і вкинути її, звичайно. По касеті я вкину обов'язково і вкину білу. Липень, серпень, вересень, жовтень, 4 місяці. Я думаю, вона виросте, родить. Головне за нею догляд. Так як в мене буде капельне, я буду поливати, трохи дощі, трохи я, але я думаю, буде все нормально. Попробую я ще вкинути і біло. Так що зараз ми йдемо до наших касет, ну і подивимося, що до чого. А це, бачите, ми набиваємо касети. Я беру 96, щоб трохи більше землі було, щоб було коріння, скоріше воно йшло. Можна 160-ту капусту садити, це вже вам вибирати. Так як в нас торф у нас привезений, я його перетер. Це наше насіння тут. Я його перетер, бачите, які отакі перетерті, тому що купляти дорого, в мене не залишилося такого, то я вирішив попробувати. Пробував весною трошки з запізненням, але підживка Грон Гріна зробила своє діло. І в мене були дуже гарні розсада. Що взяти капусти переважно я робив, і на перці я пробував. Різниці була, звичайно, але можна і так, але дешевше обійдеться. Поїхав своїм мотоблоком, привіз і є. Зараз ми вкинемо, подивимося, що у нас вийде. Це зараз будемо цвітну кидати. Так що будемо ще осінню, як я вже сказав, ми весною виростили, ми ще так виростимо осінню. Так що дивимося відео. Хто хоче вибрати такі капусти, будь ласка, Сінгента завжди непоганий, як то кажеться, товар може вам продати. А зараз ми займаємося своїми, а на цьому бувайте всі здорові. І ще можна пройтися просто, подивитися, яка у нас гарненька оця капуста, яка весною і яка буде осінню.
От така красота у нас. Бачите? От така у нас красота. Графіті серед них і помаранчева взагалі супер, суперова. Бачите, дуже красива, дуже, дуже красива. І на ринку, я говорю вам, що трошки попит і є. Питався я на гуртовому і навіть в роздріб говорив з хлопцями, які продають, мають свої магазинчики. Вони говорили, що така інтерес, як то інтерес був до неї в людей, тому що вони і брали її. Ну, я думаю, непогано буде, бачите. Суперово. На цьому бувайте. До побачення.